Травмування, отруєння і навіть смерть. Такими можуть бути наслідки використання паливних генераторів. Внаслідок масованих ракетних атак росіян значно постраждала енергосистема України. Відтак, через систематичні перебої з електропостачанням, українці почали шукати альтернативні джерела енергії для своїх домівок та бізнесу. Чи не найпопулярніші з них – паливні генератори. Впродовж останніх місяців люди масово закуповують та використовують бензинові та дизельні генератори, але мало хто знає, що вони під час роботи виділяють чадний газ.
Внаслідок порушення правил безпеки були зафіксовані випадки як травмування, отруєння чадним газом, так і були випадки смерті людей від використання генераторів. Загалом по Україні таких випадків вже чимало. Ця проблема досить гостро зараз стоїть, ну, тому що ситуація у нас в державі непроста.
Відтак, надзвичайники вкотре наголошують на дотриманні правил експлуатації генераторів та пожежної безпеки.
В першу чергу вони не повинні знаходитись на відстані ближче 6 метрів від стін, де є вікна і двері. Якщо ця стіна капітальна, то відстань може складати 1 метр. Але найголовніше, що всередині приміщень, всередині будівель використовувати такі генератори взагалі заборонено, тому що продукти горіння, які використовуються внаслідок його роботи, вони є вкрай небезпечними. Ми проводили певний дослід за допомогою нашого спеціального обладнання, поставили генератор у намет, який наповнювався продуктами горіння від цього генератора, і вже через короткий час, а зокрема через 10 хвилин, кількість, гранично допустима концентрація парів чадного газу, чадний газ, тобто який накопичився у цьому наметі, вже був перевищений у 100 разів.
Найбільшою небезпекою чадного газу є те, що він не має чітко вираженого кольору та запаху і ніяк не подразнює органи дихання. Тому без спеціальних приладів наявність та концентрацію цього газу в повітрі визначити неможливо.
Проникаючи в організм через легені, чадний газ швидко з'єднується з киснем, утворюється речовина, яка називається карбоксигемоглобін, і швидко виникає так звана гіпоксія або ж кисневе голодування.
Серед основних ознак, які можуть вказувати на отруєння чадним газом, є
головний біль, відчуття пульсації у скронях, нудота, запаморочення, шум у вухах. В подальшому може виникнути сонливість, затьмарення свідомості, задишка, блідість шкірних покривів і в подальшому може бути втрата свідомості і летальний випадок.
Оксана Савчук радить, при перших ознаках отруєння чадним газом людину потрібно негайно вивести на свіже повітря, покласти під голову подушку чи інший предмет, послабити комір та пояс і викликати швидку допомогу. При необхідності провести штучне дихання. Найбільш чутливими до чадного газу є діти, вагітні жінки та люди з хронічними захворюваннями дихальних шляхів та серця. Тож рятувальники вкотре наголошують, використовувати генератори у приміщеннях суворо заборонено. До слова, отруєння чадним газом може виникнути Також і при неправильному застосуванні пічного опалення та газових котлів і колонок. Відтак, щоб краще убезпечити себе та своїх рідних від біди, рятувальники рекомендують встановити в помешканні сповіщувачі, які реагують на найменшу ознаку горіння.
Вони повинні бути встановлені у всіх приміщеннях, особливо там, де працюють котли на твердому паливі або газовому, або газові котли, вони вимагаються взагалі правилами безпеки. Вогнегасник, сповіщувачі, димові і чадного газу – це одні з тих засобів, які можуть врятувати оселю і запобігти пожежі або навіть трагічним випадкам.